В нас сьогодні Інна, да?
Да.
Що вас більше всього турбувало до того, як ви прийшли до мене?
Ну, ось е, біль в шиї між лопатками, і е, який переростав в головну біль.
Який переростав головну біль.
Так.
А зараз, до речі, голова болить трохи.
Трохи болить, але я погуляла, е, зранку була на роботі, а потім у мене було трохи часу, то я пройшлась, погуляла і трошечки легше стало.
Легше. Сьогодні ми з вами зустрічаємося другий раз, правильно?
Правильно.
Що після першого взагалі?
Е, Після першого е, стала менше боліти поясниця і було легше набагато з шиєю і спиною, але вже другий день е, от з'явився на яєчко трохи біль.
Так. Це вже пройшло трохи часу, потім от зараз знов з'явився трохи.
Так. Так, вчора і сьогодні. І сьогодні розболілась голова трохи.
Угу. Але в цілому поперек менше, да?
Так.
Окей. Ну і між лопатками, я так розумію, що було легше.
Було легше, практично взагалі не було болю. Я вже була дуже щаслива, літала.
Угу. Угу. Хорошо. Значить, ми сьогодні дивимося, що там лишається, і допрацьовуємо. От. Окей. Пішки трохи ходили?
Я ходжу так, пішки як мі- одну годину як мінімум кожного дня. Почала ходити, ну я взагалі любила гуляти давно, а ходити кожного дня почала десь півроку назад, коли почала дивитись ваші історії в Інстаграм.
Угу.
Тоді почала вже більше контролювати воду і ходити.
Угу.
Робила, чи поки чекала запису те, що можу сама зробити.
Ну, це дуже, до речі, чудово, що люди так вчиняють. Ми ще сьогодні допрацюємо вот тут.
То я зранку, коли йду на роботу, трошки раніше виходжу і проходжу кілька зупинок, а потім під'їжджаю.
Угу. Так, є дискомфорт. Чи більше нижче?
Е, Так, трохи. Отут, отут. Угу.
Ще нижче.
Тут менше.
Гостріше тут.
Отут.
Угу. Дивимося крижі на мене. Вверх. Тут чути. Більше нижче чи вище?
Десь посередині. Тут. Ось тут, да.
Тут теж, да. Ліва сторона. Права тугіше чуть-чуть.
Права.
Да. Ліве. На право трошки підіграє. Угу. Що? Ближче до мене і назад на спинку спертися. І перевіряємо шию.
Угу. Дивимося вверх. Право, вліво. Чуть-чуть права сторона більше. Так, є дискомфорт? Більше ліва, права.
Право більше.
Угу. Значить, ми сьогодні допрацьовуємо з С один. Ми робимо, в принципі, те ж саме. Да? Тобто ми допрацьовуємо з крижовим відділом. По факту це у вас основна причина, і я думаю, що інших немає. Те, що я бачу. На другому місці компенсація в грудному відділі Т п'ять і потім С один. Тобто це все, що є. Ми сьогодні допрацьовуємо. В цілому, той факт, що воно чуть-чуть повернулося, це нормально, тому що ви з цим довго прожили, але все рівно знизу вже я бачу менше проблем, взагалі менше перетискань. Тобто ви ходили пішки, це хорошо, ви виконуєте рекомендації, супер, просто хронічність форми, ну, передбачає трошки роботи таку. Ступні ставите вперед, і він у вас трошечки спереду, то нам треба нос, ніс повернути чуть-чуть сюди і голову на, на низ, да, ще нижче, і робимо, і все. Да. Робимо глибокий вдох. Хорошо. Угу. Чуть. Єсть, єсть. Зробили, зробили, зробили. Хорошо. Прислухайтесь до себе, що там зараз дочути. Наскільки комфортно, дискомфортно. Що помінялося.
Ну, я чую полегшення тут в шиї, ніби спазм так трошки пішов.
Угу.
А в поясниці просто чую болючі оці ще трохи відчуття.
Відлуння.
Да, да.
Угу. Вони зменшуються поступово?
Але, але трошки менше.
Угу.
Навіть ось зараз при оберті.
Ще чуть-чуть пройдіться кілька разів. Зараз я перевірю, подивимося, чи ми допрацювали, наскільки, і потім будемо вирішувати, що робити далі. Добре? Тут чисто. Хорошо, дивимося, що внизу. Внизу пішло тепло. Угу. Внизу пішло тепло. Треба перевірити зараз, як він працює. На мене. Ще чуть-чуть є збоку, да?
Тут боляче.
Угу. Ще чуть-чуть. Права сторона. І шия чиста. Ну, шия там трошки була. Чудово, окей.
І робимо. Не дуже больно, правда?
Ні.
Хорошо. Зараз голова як? Нормально?
Трошки легше, да, ось шия і в голові трохи таке полегшення.
Угу. А знизу що чути?
Поясниця трохи менша, але просто ще чую ось це <laughs> натискання.
Натискання? Ну, менше, ніж було, так?
Так.
Да? Угу. Все решта нормально? Між лопатками?
Так, нормально. Ой, між лопатками. Бо я ще йду і зйожила, це насправді легше.
Зараз комфортно? Хорошо, присядьте, перевіримо, будь ласка. Подивимося. Чи ми доробили? Де? Доробили тепло. Виділилось ми його доробили. Перевіряємо. Нормально. Не гостро. Ще чуть-чуть тугувато. Да, ну в цілому більш-менш, да? Ліво. Коліна ступні разом. Сісти трошечки далі від мене, будь ласка. І по черзі відводити коліна в сторону. Праве, ліве. Ліве. Праве. Ліве. Угу. Хорошо. Хорошо. Окей, робимо ступні. Ляжте, будь ласка, на спину. Ноги разом, носочки на себе потягнути, розслабити. Відпустіть. Добре. Хорошо. Добре. Ліво. Угу. Разом ноги на себе носочки. Чисто. Хорошо. Підніміться, будь ласка, і ще раз пройдіться. І прислухайтесь до себе, що зараз де чути, коли ви йдете. Пройдіться кілька разів.
Ну, в загальному я відчуваю таке трошки полегшення, бо коли прийшла, то ще була така скована, бо коли починає боліти шия або спина, то нехотя починаю ось так стискатися, так, і воно ще, мабуть, більше.
Угу. Стискатися. Знизу зараз поперек ще трошки чути.
Е, ось коли йду, взагалі не чую.
Коли йдете, не чуєте. Ну, ви пам'ятаєте, що у вас все почалось з попереку, і того треба буде ще його вихажувати. Тобто мінімум годину часу в день, плюс півтора літра водички в день. Окей? Хорошо. Лицем до мене, зупиніться, будь ласка, сильно стиснути праву руку, розслабити. Ліву, сильно розслабити.
П'ять разів швидко обома руками. Сильно стиснути праву, сильно стиснути ліву. Хорошо.
Для чого ми робимо ось цю маніпуляцію?
Звільняємо євстахієві труби. Це рахується корекція. Ще раз пройдіться, будь ласка. Ну і для настрою.
<laughs>
Все добре?
Так.
Хорошо. Можете вдягатись тоді.